Ну, а тепер нам взагалі кажуть: ви, українці, повинні прийняти фундаментальне рішення: продовжувати боротьбу чи вести переговори.
Втім, якщо дійде до переговорів, ми хочемо переконатися, що українці та адміністрація Трампа матимуть найкращі позиції для укладення найсильнішої угоди.
Українці. Серйозно? Українці хочуть таурусів, томагавків, Storm Shadow, Скальп. Вони хочуть F-35 або F-16 у тій кількості, в якій просили. Вони хочуть достатню кількість боєприпасів і засобів ППО, дієві санкції проти Росії і не заважати винищенню імперії зла. От чого хочуть українці. Ви 3 роки нас виснажуєте, а потім говорите: давайте, вирішіть, чого ви хочете. Явно не того, що ви на території Києва чи будь-якого іншого міста мірялися з Путіним технологічними можливостями. Чи зіб'ють ваші системи ППО і ПРО «Орешник», чи ні? Ми хочемо почути постріл. Один єдиний, глибоко в бункері постріл на Валдаї. Тому що до суду у Гаазі, здається, ще дуже і дуже далеко.